Ти навіть не уявляєш, де я був і що я там бачив.
Ох, стрільцю, краще не лізьте туди. Куди ти тепер?
Північ. На північ.
Як від простих проєктів G S C змогли увійти у списки культових компаній? З вами я, Derllidh, розберемось феномен сталкеру, як він зміг. По-перше, ми не будемо говорити про те, як зароджувалась компанія, як Григорович вирішив спробувати робити ігри та інші моменти, тому що тут ми хочемо розповісти саме про феномен сталкеру, сталкеру Тінь Чорнобиля.
Не знаю, правильно я вчинив чи ні. І, мабуть, ніколи не дізнаюся. Але я зробив вибір. Сподіваюся, він був правильним.
Незабаром ми побачимо демо-версію другого сталкеру, а це значить, що сама гра наближається до нас з релізом. Але якщо комп'ютер для гри у вас слабенький, є простий вихід, а саме сервіс Boosteroid, найліпший хмарний геймінг в українському просторі. Як людина, яка колись користувалась GeForce Now, можу сказати, що Boosteroid набагато краще у своїй справі. Та я й сам користуюсь Boosteroid вже не перший тиждень. Затримка на серверах мінімальна і грати навіть змагальні ігри стає дуже зручно. Великий вибір різних ігор, багато з яких ви не зустрінете на інших хмарових сервісах, зручний додаток та приємні ціни не дадуть вам нудьгувати. Тому переходьте за посиланням у описі та пірнайте у світ українського хмарного геймінгу. дві тисячі перший рік. Перша гра, яка приносить G S C якусь популярність, а саме Козаки Європейські війни. Перша гру, що принесла компанії успіх, а незабаром і визнання у всьому світі. А далі починається розробка гри, яка зараз може нам відверто сказати: я – це перший задаток сталкеру. Шутер з сюжетом, що будується на концепції зоряних воріт і будівлях Ацтек. На власному рушію X-Ray, який видавав вельми якісне зображення і підтримував майже усі сучасні технології на той день. Проект отримує назву Oblivion Lost. дві тисячі другий рік. Після мандрівки розробників до Чорнобильської зони відчуження, Oblivion Lost повністю змінює свій концепт. Тепер це не далеке майбутнє, а Чорнобильська зона відчудження. Всі знають, що перша частина Сталкеру – Тінь Чорнобиля. Сталкер дійсно викликав в гравця почуття страху і тривоги від атмосфери та жаху зони. Гра була зустрінута позитивним прийомом з боку критиків, які відзначили опрацьований внутрішньоігровий світ і захопливий геймплей. А тепер, чому Сталкер Тінь Чорнобиля феномен?
Що буде далі, залежить від тебе. Зона збільшується повільно, але неухильно.
Система Alive. На той момент ігр, в яких ти міг піти куди завгодно і робити майже все, що тобі заманеться, не було. Сталкер зміг показати систему живого світу, де люди не просто ходять туди-сюди, а мають якусь ціль, де незрячі пси можуть сидіти в засідці і чекати, поки повз них пройде якась плоть. Аномалії, які хоч і працювали криво на ен пе ес, але все ж таки працювали. І часто можна було помітити, як в момент бійки стрільця проти мутантів необережний кабан потрапить у аномалію, яка перетворить його на шматки м'яса. Це була система Alive. По-друге, це атмосфера. Зона відчудження була неперевершена, а ембієнт локації. Тільки послухайте ембієнт локації Радар.
А ця музика з бару. Та й взагалі, бар — це ж таке незвичайне для сталкеру місце. Навколо тебе величезна небезпека, але на території бару ти відчуваєш себе під захистом. Бар завжди заповнений народом, а там, де народ, там цікаві квести. Ось тебе, наприклад, благають знайти зброю, яка передавалась від батька до сина. Ось тобі інформатор, який може надати тобі багато інформації за декілька папірців грошенят. Цим тінь Чорнобиля і чіпляв гравця. Те, що не міг побачити при першому проходженні гри, ти міг випадково відкрити для себе, коли ти просто будеш бігти від купи кабанів. Наприклад, темна долина, закинута невеличка пожежна частина.
Сталкери часто говорили про те, що чули там ніби голос пораненого побратима, але суватись туди ніхто не хотів.
А чому так, Ворон? Що там було?
Ти, якщо хочеш, сходи подивись. Тільки пам'ятай, що скоріш за все, тебе живим більше не побачимо.
Стронглав або кровосос набагато спритніший, живучіший і розумніший, ніж інші мутанти його виду. Він спеціально залишав пораненого сталкера в кімнаті, щоб той кричав та благав допомогти йому. А коли сталкер підходив на допомогу пораненого побратима, позаду лунав моторошний крик того самого Стронглава. Або як вам загін сталкерів, які розташувались недалеко від закинутої ферми, та пропонували придбати в них вінець зброї, гаус-гармату, за всього вісімсот смішних рублів. А коли сталкер радісно віддавав таку наче маленьку суму грошей, сталкери зникали і говорили, що вперше бачать вас і вперше чують про вісімсот рублів. Вороне, чуєш, а це правда, що в темній долині сталкери справжню гауску продають?
Ха, а сам як думаєш?
Та навіть і не знаю. А давай ми краще у новачка спитаємо.
Ну, напевно, дійсно продають, якщо їх все ще ніхто не завалив.
Ох, друже, такі довірливі, як ти, в зоні довго не живуть.
Таким чином можна сидіти довго та говорити, наскільки Сталкер Тінь Чорнобиля наповнений такими дрібницями. І такі дрібниці дійсно чудові, наскільки ж вони доповнюють і так моторошний світ гри. Не секрет, що Сталкер отримав свій шматок слави в пострадянському ком'юніті, і саме це призвело до такого, так би мовити, хайпу. Проблема ЧАЕС, яка затягнула до себе багато пострадянських країн, із-за чого гра була не про щось там, а розповідала про те, що було колись на рідній землі. Як я вже говорив, що Чорнобиль був більш знайомим для пострадянського гравця, і моментами Сталкер затягував більше, ніж джі ті ей San Andreas, яка була випущена в дві тисячі четвертому році. Великий вибір зброї, цікаві персонажі, багато локацій, аномалії, анархісти та бандити не зупинять дол. Е, тобто навіть перша частина Сталкеру мала те, чим могла затягнути гравця. Особисто я полюбляв читати цікаві статті в своєму ка пе ка, а коли я вперше проходив Т Ч, ви навіть не уявляєте, як я злякався, коли почув поклик моноліту до себе. Це було дуже моторошно.
Сталкер Чисте небо. Насправді саме ця частина трішки обійшла мене, хоча все одно моя повага, дуже гарна графічна частина. А більш за все мені подобалось, як ен пе ес приймали пози в час перестрілок. Дивитися, як сталкери ховаються, не просто сидячи біля машини, а стоїть з якоюсь анімацією, було дійсно приємно. Але сюжет, ось це момент, який викликає в мене питання, починаючи від дивної мотивації Шрама, до питання, чому Шрам взагалі виживає при викиді. Добра нервова система може там якось витримувати викиди, але радіація, ну це ж типу різні речі. Але частина вийшла доволі цікавою, і усі баги та ляпи у сюжеті я можу пробачити за цю дивовижну музику з бару Чистого неба. Єдине, що дійсно не сподобалось мені прям дуже, це босс-файт з гвинтокрилом. Хоча це доволі унікально для сталкеру, а момент зі спробою наздогнати стрільця — це було дуже непогано. Багато сказати про Чисте небо не можу, всі знають про проблему війни угрупувань та кулеметника на кордоні. Тому пропоную перейти до поклику Прип'яті. Ох, ось тут я зараз розгуляюсь ну дуже добре. Чому ж це найкраще серед братів? Давайте розбиратись. Ми розуміємо, що Т Ч була перша частина, яка не могла одразу зрозуміти, що саме подобається гравцю. Чисте небо було дуже рішуче з точки зору механіки війни угрупувань, а ось поклик Прип'яті зібрала з минулих частин тільки найкращі аспекти і зробила дійсно великий прорив. Що можна говорити, якщо через кучу разів перепроходження гри тільки на раз так восьмий я відкрив для себе безпілотник, який впав недалеко від селища Копачі. Або відчуйте моє щастя, коли я в десять років зміг відкрити справжній оазіс. І моє розчарування, коли гаваєць не повірив, що я дійсно його знайшов. Поклик Прип'яті зібрав до себе елементи хоррора, пригоди, детективу і багато-багато неочікуваних поворотів історії. А цікавіше, увесь цей процес знаходження квестів зробили досягнення, які, до речі, впливали на гру. Я не можу сказати, що досягнення – це єдина причина, за якою гравець досліджував зону в поклику Прип'яті. Ні. Світ був доволі таки наповнений і дуже цікавий. До системи Alive додались точки цікавості. Підеш туди, знайдеш це. Підеш туди, знайдеш двох сталкерів, які тестують новий комбінезон Заря. Підеш туди, знайдеш розумного контролера, який буде по-доброму просити тебе піти з його домівки. Або найманці на невеличкій станції, які б вас легко вбили, але потрапили до ситуації, коли уся група ось-ось помре з голоду. Або ж легендарний загін долговців, які, на жаль, застрягли в просторовій аномалії. І все, що ми можемо від них отримати, це К П К давно мертвого бійця. Сталкер був насичений такими моментами, і саме цю частину я можу проходити роками знов і знов. І так вважаю не тільки я. В цій частині в нас з'явилась купа квестів, які ми можемо зовсім не проходити, а лише бігти за основною гілкою сюжета. А можемо зупинитись, перевести дихання та послухати історії сталкера, який розповідає такі самі історії, в яких ми були тільки вчора. Людина наче по нашим крокам іде. Чи зачекайте?
Зрада та брехня. Це без чого зона існувати просто не може. І це той момент, коли якийсь волівець розповідає про вчинки, які робили ми, і видає їх за свої героїчні подвиги. Що з ним зробити, вирішуй тільки ти. Підведемо невеликі підсумки. На момент двадцять першого року всі три частини Stalker були продані обсягом п'ятнадцять мільйонів копій. Stalker Тінь Чорнобиля – частина, яка набрала найбільш всього балів серед критиків – вісімдесят два бали. Тим часом Stalker Поклик Прип'яті набрав найбільшу кількість балів від гравців – вісімдесят шість. Stalker без сумніву можна назвати легендарною грою. Вона пройшла через кроки несподіваних рішень в геймплейній частині, до проєкту, який навіть зараз виглядає та грається чудово. Саме феномен Сталкеру і сформувався завдяки такій цікавій історії. На зв'язку був Derllidh. Ще побачимось з вами в зоні, а ви не забувайте переходити за посиланням в Boosteroid, найліпший хмарний геймінг в Україні.